Я Кузьміна Вікторія Вікторівна, дружина загиблого військовослужбовця Віктора В'ячеславовича. Познайомилися ми в рідному селі Хмельницькій області, ми обоє звідти. Через 2 роки після знайомства ми тільки почали зустрічатися. Я вже вступила в університет в Київ, а він служив під Києвом в зенітно-ракетних військах. Коли ми одружилися, це був 2008 рік, як там кажуть, не пахло війною. Взагалі небезпекою не пахло. 14-й рік, це якраз був дуже переломний момент через те, що він став командиром. Ми проживали на самій території підрозділу, в лісі. Там був такий міні-гуртожиток. Ще тоді відчуття загрози з боку сусідів не було. Було і саме внутрішнє напруження. 22-й рік почався мені з 21-го, через те, що в листопаді місяці чоловік поїхав в ООС. І з того моменту в мене почалася тривога. Через місяць я перестала спати. Таке в мене відчуття оцієї тривоги. При тому, що я вже була на службі, я служу з 16-го року. Я розуміла, до чого йдуть ці дзвіночки, і вже там пахло війною. До війни тут взагалі було пусто, пуста територія. А чоловік приїжджав сюди на рибу. Тут щука, окунь. І це в нього така була мрія велику щуку зловити. Спінінга купив. Це тільки приїде після служби, має якусь там годину зранку встане, поки всі сплять. Я поїду на пару годин на озеро. І була ця вільна ділянка, бо перші були вже зайняті, а ця, що біля озера, була вільна. Вона була дорожча, але я подумала, подумала, думаю, ні, я все-таки хочу, щоб було отак. Він правильний, він чіткий, він організований. І люди були, там, тягнулися один до одного, щоб жертв, якщо що, було менше, він тоді вже це розумів. Постійне навчання людей. Коли повномасштабне вторгнення почалося, я знала чітко, що мені робити. І я знала, що я не покину Збройні сили. Бо це була моя обіцянка перед ним. Він бачив те, чого цивільні люди не бачать. Не пережити біль у дітей. Наче й пережити, вони і були в Іспанії місяць. З ними працювали психологи,
Всі рані треба зараз покопати, щоб потім типу, стало легше.
щоб далі не тягнути за собою.
Загинув він буквально ці перші години повномасштабного, бо спочатку всі літаки, які були направлені на нас з ракетами, вони пішли по їхніх позиціях по сходу. І я так розумію, що вони, в принципі, не встигли зреагувати, це спеціальні були ракети. А він керував бойовою роботою, і приліт був просто в кабіну. З ним загинуло 6 людей. Телефон поза зоною, але я себе заспокоювала, що я знаю, на якому він місці, в якому взагалі ситуації, що я його не буду турбувати, він зайнятий. Він зайнятий. І тільки буде змога, він мені перезвонить. Так пройшов перший день, я не знала, ніхто мені нічого не сказав. На другий день я зрозуміла, що я то розумію, що щось не так. І оце на відстані, коли близька тобі людина вмирає, я відчуваю це. Я знаю, що є такі люди, що вони відчувають. І тут почалася інша стадія, як його звідти забрати. Як їх всіх звідти забрати. Бо почали підходити російські війська. Дякувати Богу, підключився командир, знайшли людей, які згодилися їхати за таким вантажем. І забрали. Це було протягом 2 тижнів. Оцих 2 тижні – це вирвані з мого життя сторінки. Я собі, як там, такий, сказала не плакати, бути сильною, не показати дітям, що мама слаба, я же військова.
Ну, вона завжди може на нас розраховувати.
Звісно, а на кого мені ще розраховувати в цьому світі? В цьому світі тільки на них. Я їм це постійно повторюю. Вчіться, дивіться на мене, не повторяйте мої помилки, згадуйте тільки найкращі моменти. А він так сказав тоді до мене: ти мрій, мрій, ти от все складай, я приїду, і ти мені розповісиш, покажеш, там роби скріншоти, замальовки, я малюю, малюю, як ти все бачиш, і я приїду, тоді ми почнемо щось робити. Але тоді я вже почула в його голосі, що він не впевнений в тому, що це буде. Розумію, що без критичного моменту людина не росте. І мені ці моменти дані для того, щоб я виросла і пішла далі.
Роботою, роботою, ще більшою роботою. Парадна форма. Коли дали форму, через те, що ми завжди ж ходили тільки в пікселі, а це було якесь свято до Дня Незалежності, був такий парадний парад, виставка техніки зенітного комплексу С-300 і авіаційної техніки 40-ї бригади. І він там був старшим з технікою. Люди пам'ятають. Пам'ятають, хто він, що він, що він зробив для цих людей в тому числі. Через те, що вся його робота, всі оці роки, що він там знаходився, вона була направлена на те, щоб оцей перший момент відбиття повітряного удару, який стався на Київ, ну, його все свідоме життя – це на захист країни і незалежності, де ці люди знаходяться, і хто вони, і що вони, всієї України. Я зараз тепер усвідомлюю чітко, що все, що було до того, я не жила. Я нічого не бачила, я нічого не відчувала, просто бігла. Просто бігла. І так я впевнена більшість. Зараз в мене навіть були зустрічі з такими жінками, як я, але з дуже свіжими ранами. І оці люди надихають мене на те, що я маю це говорити людям. Я маю сказати те, що всередині, і те, що мене турбує, когось підтримати, комусь допомогти. І тяжко, коли люди всі привикають бути в одному якомусь котлі, варитися там. І навіть коли температура гаряча, ніхто не помічає, що вона гаряча. Ну, наче терпимо. А коли достають тебе з того котла, то тобі або холодно, або пече аж так, що ти без води і тобі жарко. І зараз оце з людьми відбувається. Ми не прийшли на землю їсти, пити і насолоджуватись. Ми прийшли на землю підготувати душу до вищого. А душа в кожного є, я знаю.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.